Живу з колишнім чоловіком під одним дахом. Люди дивуються та сміються, а я наче власниця ресторану почуваюся. І гроші руки гріють, і нерви є де діти. Чоловік мій колись був бригадиром від Бога, а коли його переманили в столицю, то взагалі казав, що скоро купатиметься в золоті. Я й повірила, мені б тоді хоч якісь гроші, бо ж діти ростуть, але замість грошей я отримала дулю з маком. Не минуло й кількох років, як чоловік почав затримуватися на тиждень-два на роботі, мовляв, хтось з бригади не доробив і він має переробити, аби замовник дав всій бригаді зарплату. Я наївна вірила. А потім він сказав, що не вернеться, бо має молоду і гарну, а я вже якось сама. На дітей аліменти платив справно, майно ми не ділили. Я заміж більше не вийшла і не мала ніякого чоловіка. По-перше, наше село було невелике, тому претендентів на мою персону й не було. А по-друге, я й нікого не хотіла біля себе бачити, тим більше, що діти росли і росли турботи про них. Роки пролетіли, і на старості я вже сама залишилася. Діти вже мають свої сім'ї, своїх дітей, до мене лиш на свята приїжджають. Я маю невеличку господарку та кота з псом, ось і вся моя компанія. В хорі церковному співаю та на посиденьки в неділю до дівчат ходжу. От і все життя. Аж тут одного дня приходжу додому, а на лавці сидить сивий дід. Вибачте, вам кого? Питаю. Не впізнаєш, каже дід, і я руками сплескую. Ілько. А що ж це ти сюди приїхав? А як же багате життя в столиці з молодухою? Ілько лиш рукою махнув, а я від душі сміюся. Ось так приблизно я колись думала, що так і буде. А потім в голові думка. Так він же жити сюди приїхав. Ти не розраховуй, що тут житимеш, сказала я йому. Іди туди, де роки пропадав. Як це не буду? Я її будував, я й житиму, маю право. Зайшов до хати, та так, наче й не йшов нікуди, та на ліжко й хропака. Я до дітей дзвоню, далі до участкового, але ніхто не може з Ільком дати раду. Прийшла голова села і каже, що я роблю не по-людськи. Ага, то він колись зробив по-людськи? Питаю я її. Але ж то коли було? Ви ж уже не молоді, треба пробачати. То вже підключився священник, а я ж в церковному хорі. Він в одній половині хати, а я в другій, і не говоримо один до другого. Зварила я собі вареників з кропом, налила сметанки та снідаю. Аж тут він на кухню та дверцятами холодильника рип-рип. Щоб там рипати, треба туди щось та класти, кажу я йому. Я тебе впустила, але безплатно годувати не буду.
То скільки я тобі маю дати, щоб поснідати? Питає він. Та давай гривень двісті, кажу. Той з кишені та на стіл. Ну, думаю, я собі ще наліплю, хай їсть. Бачу, що аж прицмокує. На обід теж давай двісті, кажу йому. А чи не задорого в вашому ресторані? Каже Ілько. То шукайте другий, дуже прошу. Відказую я. І отак пішов в мене бізнес. Я варю собі їсти, а з нього гроші беру. Потім йому плачу, коли треба щось допомогти по господарці. Та й з прибиранням його кімнати і за прання я в нього гроші беру. Так собі й живемо. Вже й говорити почали, наче по ділу найперше, а потім вже й про дітей, що там у них та як. Кіно дивимося разом, новини обговорюємо, до церкви ходимо. Геть тобі, як чоловік і дружина. Бачу, що він вже планує мені запропонувати одружитися, щоб гроші за все не платити. От хитрюга. Чи згодитися? Підпишись, підтримай українськомовний контент.